Привіт. Тільки що розпакували торцювальну пилу від компанії німецької AEG. Можливо, трошки більше вам скажу про це, що тут ми маємо перед собою. В першу чергу бренд. Бренд німецький, відповідник американського Milwaukee. Так насправді він має і набагато більшу історію, тому що Milwaukee – це десь початок 1900-х років, а це 1880 рік. Вони вже почали робити свої інструменти. Вони позиціонують себе як інструменти для професіоналів, тобто навіть не півпрофесіональні інструменти, не для аматорів, а для професіоналів, тобто ті, хто працює на кожен день або має якісь серйозні об'єкти. І тут маємо торцювальну пилу для дерева і для синтетичних матеріалів. Показую, як вона працює. Маємо регулювання по висувній шині. Маємо в нас регулювання по куту. Маємо можливість також і робити нахил. Зараз відпустимо. Ось, і фіксувати собі нахил навіть і до 45 градусів. Не маємо підсвітку. Вона виглядає ось так. І маємо лазер, який допомагає нам точно різати. Ось так виглядає наша пила. Тут струбцина до фіксації матеріалу. Маємо такі висувні по бокам підставки для довших матеріалів, які би ми хотіли різати. Крутий інструмент, який має 1400 Вт і коштує чуть-чуть більше, ніж 11 тисяч гривень. Всі інструменти, які ви бачите на нашому каналі, можете знайти на нашому сайті rafaelinstrumenty.com.ua або писати до нас в приватні повідомлення.